Погляд любові. Духовне приготування до Великодня під проводом отця Тараса Єгера, ордену братів найменших. Четверта реколекційна проповідь.
Слава Ісусу Христу! Дорогі слухачі, у цей четвертий день наших духовних роздумів, Великий Четвер, в який ми згадуємо і дякуємо Господу за установлення Пресвятої Тайни Євхаристії і таїнства священства, ми роздумуємо про ту любов, яка нам була дана через Євхаристію. Любов потребує присутності. Люди, які люблять одне одного, не можуть витримати, коли вони далеко один від одного. Вони страждають через відсутність, вони хочуть бути разом, спілкуватися віч-навіч. Без присутності коханої людини так чи інакше людина є зраненою. Ісус не дозволив, щоб ця рана відкрилася у нашому серці, і подарував нам свою присутність в Пресвятій Євхаристії. Слова, якими Євангеліє від Івана починає сцену Святої Вечері, є, власне, заявою про цей намір. Перед святом Пасхи Ісус, знаючи, що прийшла Його година перейти з цього світу до Отця, возлюбивши своїх, що були у світі, возлюбив їх до кінця. Він полюбив нас так, щоб ми завжди знали, що Він нас супроводжує. Папа Бенедикт XVI говорив, що Бог любить своє творіння. Бог любить людину, любить її навіть у її падінні і не залишає її на призволяще. Бог любить до кінця. Він віддає себе через свою любов до кінця, до крайності. Він сходить зі своєї божественної слави. Він скидає одежу своєї божественної слави і одягається в одежу раба. Він спускається до самої глибини нашого падіння. Він стає перед нами на коліна і робить нам служіння раба. Він умиває наші брудні ноги, щоб ми стали прийнятими за Божою трапезою, щоб ми стали гідними зайняти місце за його столом. Те, щоби ми самі ніколи не могли зробити. Наш Бог не є далеким Богом, каже Бенедикт XVI, надто далеким і надто великим, щоб перейнятися нашими дрібницями. Оскільки Він всемогутній, Він може перейматися і дрібницями. Оскільки Він великий, душа людини, сама людина створена для вічної любові, не є дрібницею, але великою і гідною його любові. Тому Божа святість – це не просто сяюча сила, перед якою ми повинні відступити у страсі. Це сила любові, а тому вона є очищаючою і зцілюючою силою. Коли ми говоримо про справжню присутність Ісуса Христа в Євхаристії, ми не говоримо про бездушну присутність.
Слова освячення над хлібом і вином – це є тіло моє, що за вас віддається, це є кров моя, що за вас проливається, є постійними і присутніми в кожну мить. Він, Ісус, перебуває в кивоті, щоб віддати себе нам, щоб промовляти до нас, щоб просвітити наш розум, щоб принести мир у наше серце, щоб зміцнити нашу волю перед обличчям нашої власної слабкості і наших життєвих страхів. Христос залишився присутнім в Евхаристії, щоб віддати себе за нас, віддати себе нам, щоб ми могли мати життя. Його присутність є такою ж реальною, як присутність батька чи друга, який йде на все заради своїх дітей чи заради своїх друзів, яких він любить. Святкування цього величного дня нагадує нам про це в особливий спосіб, щоб закликати нас, щоб ми відповіли на цей несподіваний і безмежний дар, відповіли активною участю у цьому таїнстві, вступаючи в діалог з Його Словом, живлячись Його тілом і заохочуючи себе жити для інших так, як Христос живе для нас. Жести і слова збагачують і пояснюють одне одного в реаліях нашого життя. Ось чому омивання ніг, жест, який пояснює усе життя Ісуса, є частиною цієї ночі Тайної вечері. Ісус, знявши одежу і підперезавшись рушником, налив води в умивальницю і почав умивати ноги учням, витираючи їх рушником, яким був підперезаний. У засушливій місцевості, де люди забруднюють ноги землею та пилом, цей жест є типовим для рабів. Як ми бачили в інших випадках, цей жест знову налякав Петра. Господь опустився перед ним на коліна і омиває йому ноги. Господи, чи омиваєш ти мені ноги? Петро цього не розуміє. Ісус почав вмивати ноги учням. Тому що справжня Пасха – це його любов як сина, який вмиває ноги своїм братам, щоб вони ходили так, як ходив він. Омивання ніг – це є жест гостинності та привітання, який є зарезервований для неєврейського раба. Але це також є жест близькості нареченої до нареченого. Це є жест пошани сина до батька. Це гостинність і вітання. Це є близькість і пошана до нас від Господа і Учителя. Петро каже: «Ти вмиваєш мені ноги». Це реакція відторгнення. Він не хоче, щоб Господь умивав йому ноги. Він хоче, щоб Господь був інакшим, ніж він є, бо це відрізняється від того, що він думає про Бога. Це протиставлення «ти» і «я» вказує нам на відстань між Ісусом і Петром. Але насправді Ісус не є віддалений від Петра. Це Петро є віддалений від Ісуса. Омивання ніг – це є найпрямолінійніший спосіб, в який Господь об'являє себе, кидаючи виклик нашому уявленню про Нього і про нас. Для нас Господь є піднесеним, а слуга – раб смиренним.
Ісус зі свого боку показує, що те, що Він підносить, для нас є низьким, і те, що для нас є низьким, є піднесеним ним. Петро забуває, що жест омивання ніг не є тільки для рабів, але також і для матерів по відношенню до своїх дітей. Це не тільки жест смирення і служіння, але також вираз безмірної любові Христа до людства, любові, яку пророк Ісая описав саме так. Чи може жінка забути дитину, яку вона годує? Чи може не змилосердитися над сином свого лона? Бо якщо вона забуде, я тебе ніколи не забуду. Отже, пам'ятаймо, любов вимагає присутності. І, власне, Христос подарував нам Євхаристію і через Євхаристію закликає нас до любові, до наших братів і сестер. Папа Франциск каже, що цей хліб є найвищою мірою таїнства любові. Це Христос жертвує себе і ламає себе за нас і просить нас робити те саме, щоб наше життя було змелене і стало хлібом, який годує наших братів і сестер. Папа Франциск також каже, що Бог знає, що ми потребуємо Євхаристії, бо Євхаристія – це не є нагорода святих. Ні, це є хліб для грішників. Тому Він закликає нас: не бійтеся, беріть і їжте. Кожного разу, коли ми отримуємо хліб життя, Ісус приходить, щоб надати нового значення нашим слабкостям. Він пригадує нам, що в Його очах ми є більш цінними, ніж ми думаємо. Він каже нам, що Він щасливий, якщо ми ділимося з Ним своїми слабкостями. Він повторює нам, що Його милосердя не боїться наших страждань. Насамперед Він зцілює нас любов'ю від тих немочей, які ми не можемо вилікувати самостійно. Це є логіка Євхаристії. Ми приймаємо Ісуса, який любить нас і зцілює наші немочі, щоб любити інших і допомагати їм у їхніх немочах. І так протягом усього нашого життя. Боже, ми святкуємо Пресвяту Вечерю, під час якої Твій єдинородний Син, перед тим, як видати себе на смерть, заповів церкві нову споконвічну жертву та трапезу своєї любові. Вчини, щоб ми з цієї великої тайни черпали повноту любові та життя.
Це була четверта реколекційна проповідь отця Тараса Єгера ордену братів найменших в рамках духовного приготування до Великодня.